Доброго дня. Ми спостерігаємо в Україні стан, котрий був дуже добре охарактеризованим Збігнєвом Бауманом в університеті, коли він виступав, коли політика розходиться з владою. І, власне, оце тип поведінки наших претендентів на найвищу посаду показує, що більшість з них все-таки залишається політиками ХХ століття. Політика ХХІ століття – це є політика стратегічного мислення. Треба навчитися домовлятися, треба навчитися поступатися своїми інтересами заради вищої мети. І в даному випадку добрим прикладом, я вважаю, що це був крок 21 століття, якраз була поведінка партії «Удар» на чолі з Віталієм Кличком і Порошенка. На жаль, інші претенденти цього не розуміють. Вони, на жаль, залишаються політиками минулого століття. І якщо ж говорити зі своєї дзвіниці, з царини економіки, то політичні реформи, такі як свобода слова там, чи навіть боротьба з корупцією, вони дають набагато швидший ефект, ніж економічні реформи. Економічні реформи – це приблизно 5, 4, 5, 6 років економічний ефект. Саме з цього приводу нам годі зволікати. На щастя, ми маємо всі передумови, чи, можливо, на жаль, маємо всі передумови для того, щоб робити радикальні реформи. В першу чергу ми маємо команду економічну, яка, ну, в більшості свої львів'яни, так, і знають, що робити, і хочуть це робити, мають перед собою. Друге, ми в такому стані, коли ми не можемо цього не робити. Тобто управлінці називають це стан неспокою англійською sense of urgency. Тобто ми мусимо провести реформи для того, щоб далі країна розвивалася тільки поступальним шляхом. Отже ж, саме брак цього часу для реформ потребує перемоги в першому турі. І, власне, ми приєднуємося до цієї ініціативи, та й, можливо, започатковуємо разом з нашими колегами, щоб ми, врешті-решт, стали політиками 21 століття і почали думати про стратегічну мету, а не особисті політичні тимчасові вигоди. Дякую.